Майдан – революція чи еволюція духу? На ці запитання автор книги, киянин Антін Мухарський, відповідає львів'янам. Видати книжку про Майдан – справа честі, розповідає Антін Мухарський. Він працював над нею понад півроку. Окрім спогадів українських філософів та істориків про недавні події, читачі мають змогу пригадати майданівські дні через світлини.
Головне досягнення цього альманаху, що він ілюстрований більш ніж двома стами фотографіями, які ми відібрали з понад шести тисяч фото, надісланих нам з усієї України.
Книжку презентували в рамках проекту Ірини Фаріон «Від книги до мети». Свій творчий тандем з Антіном Мухарським або ж Орестом Лютим філологиня називає спонтанним, але не випадковим.
Орест Лютий – це дуже поліфонійна особистість. Він пише, він співає, він малює, він організовує. І він показує, як можна знайти дорогу до самого себе.
У планах митця видати ще один альманах, присвячений сучасній історії України, але вже про події на Сході. Тетяна Шпрінгер, Григорій Сюськін. Тема дня на Львів Т Б.